Матвіївка Вільнянського району, Степногірськ Запорізького району, села Запорізького району у травні 2024 року. Ситуація по війні, по обстрілам на даний період часу. Мене звати Ольга. Я вас всіх-всіх вітаю на своєму каналі. Починаємо із Матвіївки. Матвіївка. Чи буде у маї місяці, у травні 2024 року до вас приліт? Які події вас чекають у травні 2024 року? Будуть летіти в вашу сторону. Кажуть, щось будуть збивати, буде від того пожежа. Друге щось буде летіти. Тут його не зіб'ють. Якась іде швидкісна ціль. На жаль, карти показують, що може бути у травні 2024 року приліт. І не один. Карти так показують. Будьте обережні, мої дорогенькі. Степногірськ. Що вас чекає у травні 2024 року? Селище Степногірськ. Летітиме в вашу сторону, ну показують, що якось в самий Степногірськ, слава Богу, немає. Десь західніше від вас, там, кажуть, є прильот. А в ваше селище карти не показують. Хоча летять, летять в вашому напрямку, над вами, над вашими головами. Це все буде. Це таке є. Тут може бути та сторона, де від Запоріжжя, там може бути пожежа у вас. Страшно, гучно. Ворог буде більш агресувати взагалі в Запорізькому напрямку, взагалі на всіх лініях фронту. Тому нам зараз всім треба бути максимально уважними, куполитися, молитися, все, що хочете. Ну, дай Боже, щоб все було добре. Кушугум у травні 2024 року. Що чекає селище Кушугум у цей період часу?
Слава Богу, нема прильота. Ну, вокруг да около тут, кажуть, звісно, буде. Летять шахеди, але його щось збивають там. Бачите, як захист працює. От. Тут купол, щось тут кажуть, десь на окраїнах та сторона, яка в сторону Василівки. Там, кажуть, щось може бути. Як на окраїні, десь отуди, в ту сторону, там, кажуть, щось не зіб'ють. Перед, скажімо, передмістя Кушугума, тут кажуть, що може бути. Летять, але от самий Кушугум, слава Богу, карти не показали. Так, дивимося, Малокатеринівка. Малокатеринівка. Сьогодні поміняла місцями вас. Малокатеринівка. Що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів в цей період часу у травні 2024 року? Малокатеринівка. Чи буде прильот у Малокатеринівку? На жаль, карти показують, що зі сторони моря летить якась, знаєте, така, яка, не знаю, якась гіперзвукова, щось мені слово таке йде. Щось тут летить у вашому напрямку. Но, слава Богу, що карта башта не випала. Це вже говорить про те, що це може бути десь дуже близько біля вас. Ну, мені та сторона, от що я казала, Кушугум і між Кушугумом і Малокатеринівкою, десь там, на межі. Оце тут показують, що туди буде летіти. Отам карти показали, дивіться, бачите, карти показали там небезпеку. Тому будьте обережні. Дивимося далі. Балабине. Балабине. Що вас чекає в плані обстрілів, в плані війни у травні 2024 року? Селище Балабине. Недалеко від вас будуть збивати шахеда. Будуть збивати. <clears throat> Та сторона, яка, ну, скажімо, в сторону головної траси, автомагістралі, та головна, яка не буду називати, ото там, кажуть, з тої сторони буде десь ось тут, перед вашим селом, селищем, десь от з цієї сторони. Та, що оце так дорога, а це отут десь, отут буде, на межі. В цю сторону, кажуть, там може бути вибух. Це, виходить, східна частина. Угу, щось будуть збивати, от, але тут, кажуть, загроза від уламків є. Перебої з водою можуть бути і, на жаль, кажуть, що можуть бути постраждати житло у людей. Загроза для звичайних цивільних будинків. Ми будемо сподіватися, що все буде добре. Так, Новоолександрівка. У травні 2024 року. Що вас чекає Новоолександрівку? Новоолександрівка, вам випала башта. Та сторона, яка до Запоріжжя, там кажуть, що може бути влучання. Та сторона, можливо, окраїна вашого села, але башта вам випала. Перебої зі світлом, з газоводопостачанням. Тут карти показали вам. Це буде, мені таке слово йде, як, ну, вдень. Це не ніч буде, це світла пора доби. Є така загроза. Південно-західна частина, отак. Бережіть себе. Наступне у нас Степне. Село Степне Запорізького району. Що вас чекає? В плані обстрілів, в плані небезпеки у травні 2024 року. Село Степне. Чи буде приліт туди до вас? Тут щось і ракети летять в вашому напрямку, і шахеди. Ну, прильота, слава Богу, я не бачу. Нема прильота, але над вами будуть летіти. Тут кажуть, у вас як ну, захист спрацьовує, щось тут. Бачите, два янгола у вас тут. Тобто захист, захищено село. Щось <coughs> є там. Слава Богу, щось тут є, кажуть. Показують захист якийсь. І тут карта захист.
Так, дивимось далі. Село Лежино. Село Лежино Запорізького району. Чи буде приліт до вас? У Лежино. У вас там хтось здає позиції у Лежино. Кажуть, в саме село нема прильота, але перед селом південна частина, недольот до Лежина, тут карти показали. По наводки показують, що у вас буде прильот там. Бережіть себе. Наталівка. Село Наталівка Запорізького району. У травні 2024 року. Чи буде в Наталівку приліт? Так, Наталівка. Наталівка, Наталівка. Летять, але тут захист працьовує. Прильота так самого в Наталівку, слава Богу, я не побачила. Тут кажуть, захист працює. Дай Бог, щоб все так і було. Дивимось далі. Богатирьово. Село Богатирьово Запорізького району. Чи буде приліт до вас туди? У травні. На північніше вашого села там буде прильот. Летить ракета туди. Але, кажуть, карти без жертв. В саме ваше село, слава Богу, я прильота не бачу. Але північніше, північне. Те, що в сторону Дніпропетровської області, туди вище. Там, кажуть, показують, що так. <coughs> Володимирівське. Село Володимирівське Запорізького району. Чи буде приліт до вас? Якоїсь ракети чи ще якоїсь зброї? Так, приліт. У Володимирівське. Буде щось там у травні 2024 року. Володимирівське, травень місяць.
На жаль, да. Карти показали, що буде. Воно не буде в самому центрі села, а десь от на окраїнах, ну тут показують, що навіть можуть бути жертви серед мирного населення. Це на травень місяць. Тут кажуть, дві штуки будуть збивати, летіти, два, одне зіб'ють, а друге, кажуть, на жаль, може прилетіти. Є загроза для цивільного населення. Володимирівське, будьте обережні, тому що тут показують вам досить висока загроза. Світло тут щось буде також вас вимикатися. Дай Бог, щоб все було добре. Відрадне. Село Відрадне. Чи буде приліт у Відрадне? Запорізького району. Ні, слава Богу, Відрадне нема прильота. Не показали карти. Та буде так, так і є. Покажіть мені карти. Тепер село у нас наступне йде Долинське. Село Долинське. Чи буде в Долинське село прильот? У травні 2024 року. Долинське. Слава Богу, нема прильоту. Тут кажуть, але щось можуть бути перебої зі світлом. Це може бути. Якась зупинка десь там, якась аварія, щось там у вас буде. Нове Запоріжжя. Чи буде приліт у Нове Запоріжжя у травні 2024 року? Село Нове Запоріжжя. Недалеко, південніше вашого села, там буде якийсь прильот. Ну, ваше село, слава Богу, карти не показали. Новослободка. У травні 2024 року. Чи буде приліт у Новослободку? Новослободка може бути, на жаль, карти показали. Східна частина вашого села Новослободки. Це тут показують, що може бути влучання, осколкове влучання.
Це вдень, в світлу пору доби. Карти таке показали. Будьте обережні, є осколкове східна частина вашого села. Будьте уважні і обережні. Село Бабурка. Чи буде в село Бабурка приліт у травні 2024 року? Чи буде у Бабурку, село Бабурка, приліт? Ага, дивіться, оце вам я казала, Новослободка, десь між Новослободкою десь туди і Бабурка село, та башта. Отам щось, отам, тих, десь там між вами, десь туди. Воно фоном показує. Десь ото там от карта башта випадає. Дай Бог, щоб все було добре. Тут кажуть, як збиватимуть, а щось не зіб'ють, якесь влучання йде. Скажімо, південніше Хортицького району, отак. Бачите, летить на голову. Якесь промислове підприємство там, де працюють. Де воно працює, де воно працює. Так, наступне в нас село, дивимося, Біленьке. Село Біленьке у травні 2024 року. Чи буде приліт у Біленьке село? Близько, десь недалеко, але у вас нема, слава Богу, південніше. Там, кажуть, десь там є прильот, південь, туди, а в сторону моря. А у ваше село тут, слава Богу, нема. Так, село Мар'ївка. Мар'ївка Запорізького району. Пишіть мені, з якого села ви мене дивитесь, щоб я бачила і відчувала зворотній зв'язок. Мар'ївка село. У травні 2024 року. Буде якось перелітати вас і туди далі і десь гепнеться. Над вами пролітає і північніше воно прилетить. Угу. Пролетить отак над вашим селом і там гепнеться. Вище. Дай Боже, щоб все було добре. Тут є загроза від ударної хвилі, від якихось уламків на Мар'ївку показало.
Так, Канівське. Канівське село. Село Канівське. У травні 2024 року. Чи буде до вас приліт? У Канівське. У Канівське прильота нема, слава Богу. Розумівка. Село Розумівка у травні 2024 року. Чи буде приліт у Розумівку? Хтось там у вас буде, знаєте, як ото координатор, його спіймають. А хтось, якась буде, знаєш, як ото попередження, випередження. Наші дізнаються, що готують туди стріляти, от в Розумівку, по якомусь працюючому підприємству. Те, що дає світло. Тут кажуть, щось тут воно є, тут вода, світло, отаке. Але тут іде на випередження. І тому кажуть, прильота нема. Тут хто-то буде намагатися здати позиції. Щось тут, якась у вас така заварушка йде там з цими зрадниками-наводчиками. Отакий у мене таро-прогноз, шановні мої глядачі. Чекаю від вас усіх зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться моїми відео. Все буде Україна, Україна перемогла. Віримо тільки в перемогу, ні на хвилину не сумніваємося, не піддаємося цим страхам і паніці. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги всім-всім бажаю.